Фу, жарище у нас. Трошки мене не було дома. Вихідний. Приїхав подивитися на соняшник. Короче, так ми і не дождалися дождя, бляха-муха. Хоча обіцяли дощик. Казали, буде, буде. Так його і не було. Я приїхав подивитися тут. Піонер 25, короче, вже відцвітається. Напевно, врожаю не буде. Хотілося б лучше. Бачите, серединка. Він один дощик побачив, цей піонер 25-й, так і після. Це вже 2 місяці пройшло, як дощів не було. І все. Бачите, такі шляпочки. Ну а що зробиш? Проти погоди не підеш. Не робили ми тут ні міждурядку, ніде нічого. Як посіяли, цей щось воно відпав. Ну, все одно тягнеться з останніх сил. Дивився сьогодні чи в Тіктокі, чи де. Тоже люди приїхали на посіви, дивиться, так три сояха стоїть. Він тільки ляпс і впав. Ну, та щось буде, я думаю, да. Пишіть, коментуйте. Це так, відосик для себе на пам'ять. А тут раз, два, три, чотири штуки на метр. Дивіться, який він гарний. Дивіться. Надо сіяти на следующий рік буду. Менша норма висіва буде в мене. Тут сіяв 4, 4,8 на метр, а буду сіяти 4,2 на метр. Буду уменьшати норму висіва. Бачите, де менше, де один стоїть, то взагалі такі сантиметрів 25. Добряча така шляпунза. Ну, містами оце де дощ пройшов, він ось, бачите, посходив, він отакий, він зараз немає. Ну, пчола вон працює. Є пчолка. Я думаю, дощі підуть, коли вони вже не треба будуть.
Читав аналітику, пишуть, що Одеська там чи яка, Дніпропетровська, ну я не знаю, у нас Дніпропетровська область теж, ну, вся ще зелений соняшник стоїть. Ну, де кой-де поцвітався, де ні, то кажуть, ціна вже впала. Давали і 16, і 16 200. Ціна упала, а друг дзвонив, там батько продавав пшеничку, цей, бачив там відео, каже, що пшеничка подорожала, за налічку дають 6 тисяч. Це до нього дзвонили, ті, що в нього купували сімочку, ну, соняшник, і предлагали йому таку ціну за цей же, як за пшеничку. Це за фуражну. Без аналізів, без нічого. Ну, така ціна дають. Та що це? Перегрівся біднесенький. Так що такі справи. Ну, на вигляд непоганий соняшник. Подивимося, може, по тоні дасть, і то добре. Будемо раді в цьому році і такому. При засухі, що ні одного доща не було, це по тоні, це за щастя нам буде. А там хто його зна, подивимося далі. Результат. Коротше, не було в мене оці середа, четвер, п'ятниця, 3 дні дома. Там далі вечором, наверное, викладу відео. Жінка мене виганяє з хати. Так що дожився. Ну нічого, ось скосимо, дасть Бог, купимо собі щось. Або зробимо ремонт у хаті і будемо жити, да? Як ви думаєте? Хватить на хату в селі і заплатити оренду, людям поплатити налоги. Ще й може і собі щось останеться. Це взагалі капець. Ну та ж хоч щось дасть. Я думаю, щось насипе. Так що піонерчик 25-й. Я ще думаю, він ще й непогано себе і покаже. Та що це таке сьогодні? Чи ти тупиш?
Коротше, от такі справи. Так, ось дивишся візуально, так, він рівненький взагалі, класний. Немає тих стрибків. Що так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Рівний, хоча він і сходив весь одинаково. Ну, там, де посходив, там, де не посходив. Тут була обработка дві дисковки, одна осінню, друга весною. Тоді на цьому участку тут була одна культивація, туди далі була одна культивація. Потім забризкав я гліфосатом і там забризкав гліфосатом. Тут потім зробив культивацію. І там культивація. Ну, там теж одна культивація виходить. Тільки там обробіток був один раз, раз, кажеться, гліфосатом і все. І посів був Піонер 25. Тут був він посіяний 19 числа. Передивився відео, коли я тут вносив гліфосат. Це було 10 число, тут вологи хватало ще вдосталь. Вологи тоді взагалі було тут, то, ну, а так передивився відео, отак і була волога. Надо було то і сіяти десь 10, ну десь треба було сіяти хоча б 12-го, то закультивував і сіять. А ми відтягнули до 19 числа, а воно вже все іспарилося. От представте, за скільки днів. От чому я знімаю відео, це для себе, що на будуще я ось відео передивився, або старі, коли я що робив. І на слідуючий рік я передивляюся, і тоді можна робити якби виводи. Ну, на слідуючий рік теж будемо робити виводи. Будемо сіяти раніше трошки, може, числа до 10-го. Тоді тут був унесений ґрунтовий у нормі, наверно, 2,5, около 3 літрів. Що тут іще? А потім я приїхав, він стояв взагалі маленький, такий низенький, він опустився, я не знав, що з ним робити. Позвонив там до Вови. Вова, тобі великий привіт. Вова посовітував унести фунгіцид. Сказав, самий дешевий. Ну, я такий і взяв. Я спрацював фунгіцидом. Як можете бачити, у нього болячка остановилася. Повідмирали тільки нижні кінцівки, ну бачите, нема. А тут пішло листя, бачите, ще взагалі немає якби не болячок, ніде нічого. Та й по суті, якщо по дисковці, це ще й непоганий соняшник. Я думав, тут буде взагалі печалька, коли він ще й себе непогано зарекомендував. Ну, є усе. Оце ж все не буде, як ото. Не до урожай, коротше, що це не посходив. Якби отакі всі були, то можна було б Так що такі справи, це так собі на будуще. Кажуть, оце бігає чи попелиця, чи що це. Я ще не шарю. Ще поки ізучаю оце все. Бачите, якісь фігні, таке як кліщ. Сидить он. Та що ти? Бачите. На слідущий рік, не знаю, може, десь оттуда теж будемо сіяти пшеничку. Оттуда посіємо, а тут буде ще сонях. А потім опять буде там сонях буде, тут буде пшеничка. Так будемо трошки міняти сівозміну. Не знаю, може, випросив батька гектара 2 ще на кукурузу. Кукурузу хочу сіяти піонер. І піонерчик і, наверное, ЛГшку. І ще хочу попробувати Лідеа. Лідеа кукурузу хочу попробувати. Мені пропонували, вона там трошки дороже в ціні, чим ЛГ. Короче, хочу попробувати три гібрида. ЛГшку, Піонер і Лідеа. Це на следующий рік, як доживу, то попробую. А як не доживу, то нічого ви не побачите. Так що. А там далі вам покажу. В понеділок їду опять на обстеження. Проблема, короче, грижа L4, там 7 мм. Це вже велика норма грижі. Передавлює хрящики і на нерви, як ото нерв, і дає на сідалищний нерв. І потім, короче, болить нога, сокращаються нерви. І оце ж тоді в мене ще попало тепер розрушення сустава йде. А розрушення сустава йде друга стадія вже, короче. Там теж печалька. Якщо його вовремя не вилічить, буде жопа. Буде там заміна сустава. Ну, короче, повний.